Заступився за дівчину, отримав три кулі у живіт. У Кропивницькому розшукують 26-річного Арсена Мартиросяна, якого підозрюють у вбивстві. Конфлікт стався в ніч з вівторка на середу поблизу одного з нічних клубів міста. Троє друзів стали свідками сварки між чоловіком і дівчиною. Вони втрутилися, натомість злочинець витяг пістолет і без жодного слова розстріляв опонентів. Потім втік. В результаті один поранений помер у лікарні. Його товариш, учасник АТО, після операції знаходиться у стані середньої тяжкості. Подробиці далі у сюжеті Сергія Михайліна.
Дмитро досі не може оговтатися від пережитого. Згадує, святкували повернення товариша з АТО. Близько опівночі вийшли з нічного клубу і почули на вулиці, як до дівчини чіпляється чоловік.
Обернулись и спросили: «Девушка, вам помочь?» Вот девушка ничего не ответила, а молодой человек ну, послал нас в грубой форме. Создалась словесная перепалка.
Каже, за мить кривдник дістав пістолет і без жодних попереджень почав розстрілювати хлопців.
Первое впечатление, как будто, ну, в землю стреляет, такие искры пошли, не знаю, это со ствола такое, ну, это буквально там, ну, доли секунды. Парень побежал в сторону областного военкомата, а я поворачиваюсь, а мои два друга, ну, лежат. Один сильно кричит, а подбегая к одному, ну, ко второму, он без сознания.
26-річного Дениса медикам врятувати не вдалося. Він помер у лікарні. Боєць 59-ї бригади Роман кілька днів тому повернувся з АТО. До цього 3 роки відвоював в Іраці без жодних поранень. З його живота медики дістали три кулі.
На даний час стан середньої важкості. Його життю зараз нічого не загрожує.
Чоловік згадує, щойно побачив спалах від першого вистрілу, одразу кинувся вибивати зброю у нападника. Каже, той стріляв на ураження.
Первая меня пуля не остановила, он видит, что я бегу за рукой хочу. Он меня ложит в ногу, получается, ну, как получилось. Я падаю, и все. А потом третья для чего, если я уже падаю?
Підозрюваний у вбивстві 26-річний вірменин Арсен Мартиросян має насичене кримінальне минуле. У 2006 році його підозрювали у вбивстві молодого хлопця, якого забили битами на дискотеці в Дендропарку. Тоді чоловіка визнали свідком.
У 2014 та в 2015 роках так само були кримінальні провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень та грабежу. Вони розслідувані та направлені до суду.
Втім, за жодним з кримінальних проваджень Мартиросяна так і не засудили. Суди його виправдовували. Нині молодик переховується.
Его надо изолировать от социума. Не должны такие люди жить среди нормальных людей. То бишь это сплошной неадекват. Ну, мне тяжело объяснить словами.
Рідні та друзі розстріляних побоюються, що і цього разу його спробують прикрити впливові друзі. Просять повідомляти будь-яку інформацію про його місцезнаходження у поліцію. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.